Слава Богу! Колись затихне все навколо, настане спокій аж до струн душі, і крапка буде над війною, і в очах затихнуть шрами від війни. Колись відчуєм повну тишу, і слів забракне нам сказать, що серце стуком відчуваєм, це називається життям. А скільки раз вже бачила земля, як пробачали і як зраджували люди, і говорили, що не варто любить тоді, коли нам страшно. Я думаю, усім вже стало ясно, що щастя є в простих речах, що Бог у кожну мить є з нами, і з ним закінчиться уся гроза. А зараз ми лиш можемо збагнути про Україну, де є тільки мир. Ми все сильніш почали дорожити і почали відчувати неба схил. Амінь.